Що за фігня? Занадто пізно. Бляха, я не знаю, що мені дрифт не підкорюється з першого разу ніколи. Тихо, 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 тихо. Жми його. Жми його. Засранець. Ну, я скоро на міст. А-ха-ха-ха-ха! Як ти вмієш літати, друже? По красоті. Хоча я й тупив, але класно я приїхав. Ну що ж, друзі, всім вітаннячки, ви на каналі ІГРИЯКІЯЛЮБЛЮ, це Need for Speed Underground, це вже в нас дванадцята серія. І скоренько, друзі, що в нас було в попередній серії. А в попередній серії ми виграли дрифт, стали восьмі в рейтингу. Тоді ми а, змагалися в дуже-дуже-дуже-дуже тяжкій гонці проти читерів, але ми виграли. Хто не дивився, будь ласка, можете глянути. Класна серія була. І в кінці ми виграли Toyota Celica. Порівняли з нашою Маздою, але вона нам а, поки що не підходить тим, що вона гірша по параметрах. Тому продовжуємо на нашій красуні продовжити проходження далі. Ну що ж, друзі, хто новенький, будь ласка, підписуйтесь, старенький вподобаєчку. Дивіться українське, підтримуйте, будь ласка, українське. Всім буду дуже вдячний. Ну що ж, хто із п'є, смачного і приємного всім перегляду, друзі. Поїхали! Так, друзі, ось наша красуня. Так, дивіться, вводжу вас скоренько курс справи. А, я почав записувати, мене чомусь викинуло, викинуло з гри. Не знаю чому. А, дивіться, тут є у нас дві локації, перед тим ще був у нас спринт. Я його виграв за другий раз. Перший... А, дрифт був. Дрифт я виграв і виграв спринт. І грав в дрифт, і мене викинуло, коротше. Не знаю чому, якийсь, якийсь глюк стався. А, за проходження спринта мені дали якісь аплікації. Я став восьмий в рейтингу спринту. Тоді я грав... Що я ще грав? А, дрифт. І мені відкрився новий капот. Я поміняв його, і зараз ви це все побачите. І тому продовжуємо ще раз. Ну, так би ще раз далі продовжуємо і граємо знову а, дрифт. Так. А, давайте на середньому, бо я вже не ляк, як я можу грати на великому. Обіцяв вам грати вже на великому, але вже це буде, коли вже добре наблатикаюсь. Так, якщо бачите, капотик вже новий. Я поставив оцей капотик. А, бо у нас був з кар... не з карбону, що у нас був? Що у нас, що у нас був капот? З карбону, вроді був капотик. Так, і я грав вже, доїхав до... Ой, тихо, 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 дуже розігнався. Доїхав вже до кінця четвертого кола і мене викинуло. А та як гра красива, вона зберігає тільки те, що я прийшов, тому вже дві гоночки в нас в прольоті. Ну там а, емоційного такого вроді би нічого не було, ви нічого не втратили, щось було трошки. Дрифт я виграв зразу, з першого разу. Ні, не з першого, я знову затупив з передачами. А в другій гонці, коротше, вони всі троє, не повірите, бляха, знов збив. Всі троє влупилися в машину, і я просто, просто проїхав перший. Без конкуренції. Помаленьку собі, не спіша. Приїхав зразу перший. А, спринт, що у нас теж перший раз я не виграв.
Тому що я врізався, а вони мене почали підрізати. Коротше, все як завжди. А другу гоночку я зразу після цієї виграв, тому я не сильно там горів. Такого а, нічого ви сильно не втратили. Моїх, так кажуть, емоційних висказів насчет е, того, які вони е, гарні люди і як вони мене бісять. Так, тому продовжуємо вже зразу з дрифта. Так, дивовижно! Не дивовижно. Мене збили. Е, я сам збив собі очки. Так, треба, коротше, набрати, тому що пацани тут а, а, так собі там помаленьку, помаленьку, там помаленьку, а потім раз, і в них вже по п'ятдесят тисяч буде. Я збив, ні, не збив, добре. Так, третє коло. Хорошо. Ось це все, що я мав вам розказати, чому так от всі стало. Не знаю, перший в мене виліт. В мене не то, що виліт ігри, в мене вообще появився синій екран смерті. Певно, що треба почистити а, комп'ютер від вірусів, можливо, бо я качаю всяку біліберду. А, хто дивиться канал, знає, які я граю ігри, і деякі ігри а, я шукаю дуже довго і знаходжу їх на дуже дивних сайтах. Антивірус мене попереджає, там вважай, друже, може така фігня бути, я кажу, все нормально, good, це класна гра. Але коли я проходжу, треба її зразу, певно, що а, провіряти на... Ай, на віруси. А може так глюк стався, може вже, а, вже пора і Windows поміняти. Хоча я міняв недавно. Тихо, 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 тихо. Я луч, лучше, лучше, краще я зроблю ось так. Букву, букву Е, ерочку нажму. Хай мене зразу вона вирівняє. Так, а це ж останнє коло. Добре. Давайте зараз. І ручничок. Ай, не вийшов, ай, не вийшов ручничок, тому що я би врізався. Добре, четверте коло. І що? І ми перемогли. Добре. По красоті. Гру завершено. Добре. Що нам а, дадуть за цей а, виграш? Так, очки, само собою. Тебе чекає аплікація Блискавка. Поки що аплікація Apex, ти нагороду чотириста. Стайлінг передній бампер. О, дуже вам дякую, друзі, дуже вам дякую. Дивіться, насчет наклеєчок я поки не хочу міняти, тому що тачка крута. Ну, дивіться, як вона класно виглядає, боже, яка вона класна. Чорна розочка, цей, ну, поки вона гарно виглядає. Давайте глянемо на передній бампер, що нам там обновилося. О. О! О! І о! І о! Так, а ну скоренько, який кращий. Оцей крутий, мені дуже цей подобається. І цей, ні, мені оцей сам більше подобається. Давайте ставимо цей. По красоті, давайте тако трошечки збоку глянемо. Ні, ну класно, класно, така вже агресивна. Ще треба задницю поміняти, тому що задниця така м- спереду, пша бомба. Пша бомбочка. Бомба, пушка, петарда, ракета. Так, змагання. Кільце. А, не вийде Хосе. Що це означає? Хосе, здається, сильно розізлився на тебе. Він пропонує дуель один на один твоя машина проти його Volkswagen Golf.
Ой, гольф! Ти шо? Куда ти лізеш? Ну, давайте потягаємося з Хосе. Він думає, що він крутий. Я навіть не буду зараз нітро включати. Даємо йому можливість трошки попробувати свої сили зі мною на рівні. Але це та як легка машина, він трошки виривається вперед. Ой-ой-ой, вперед! Нічого, це буде ненадовго. Бляха, він поїхав на скорот, а я, на, а я не на скорот. А я... <laughs> А я ще й врізався. Не, поки не, я не, не роблю я поки ерочку, тому що я втрачу, втрачу швидкість, а поки що я... Ну добре, добре, нічого страшного. Це тільки початок, будемо поки без рестартів. Поки що їдемо. Так, пригальмуємо, мене тут зараз відкине. Ось так мене відкине. Хосе поки виривається. Гольф. Я тебе запам'ятав. Добре. Побачили, слуп похитнувся, дроти трошки надірвалися. І іскри летять. А, тут три кола! Боже, я думав, що це спринт, це тут три кола. Хосе, лети, друже! Ух ти що, лети, Хосе! Ой, тихо, ти куди я поїхав? А я задивився на нього, думаю, що я неправильно поїхав, він поїхав на скорот. Ммм, засранець. А, так, я вас ще не попередив, мені відкрилася нова, нова локація в'язниця. Ай, тихо, Хосе поки пасе задніх. А, давайте тако краще сюди, сюди в'їдемо. Тут нема хоч цього такого трафіка. А, відкрилася знову нам локація в'язниця. Пам'ятаю її? Вона відкрилася нам тоді, коли ми виграли вроде, вроді би спринт. Коли ми виграли, нам відкрилася нова локація. Досить непогано. Так, оцей... Ненавиджу я цей от скорот, так само, як я ненавиджу не скорот, а цей, частину цієї дороги, так само так, як цей парк. Я ненавиджу! Хосе, ти де? Хосе, ти що? Хосе, заспокойся. Хосе. Хосе Барреро. Термінатор три. Відсовочка. Так, в'язниця класна локація. Це мені подобається, ці такі круті поворотики. Так, третє коло, друзі. Треба тут акуратно, щоб зараз при фініші не дати Хосе а, почути себе крутим пацаном. Краще я пригальмую легенько, щоб гарно війти, війти в поворот. Бо зараз Хосе виростуть крила, коли я вдаруся, і він почне летіти на всіх парах. Добре. Так, ага, знову це мій. Помаленьку. Давайте тут краще помаленьку тако. Ай, помаленьку тако проїдемо! Тихо, Хосе, Хосе Барреро ззаді. Хосе, заспокойся. Хосе, будь ласка! Ні, все нормально. Він мене почув. По прямій я сильніший, мені здається.
Добре. А, він врізався. Вообще красень! Дякую, Хосе, ти завдяки тобі я виграв, ти дав мені виграти. І нітро вжу, полетіло. Так, хорошо. Хосе ми поставили на місце, показали, де гольф має бути, ззаді наших стоп. Так, добре. Грошову нагороду розмір п'ятсот, публікація Сталін. Спойлер другого рівня, добре. Кільцева траса, добре. Продовжити. Давайте ще поміняємо тепер спойлер. Це мені подобається драгрейсинг, коли мені а, дають щось красиве. Так, спойлер. А, не дуже. О, тихо. Ну, таке собі. Таке собі. Таке собі. Таке собі і все. Бляха. Ну, я не знаю. Ну, я не знаю, друзі, що скажете. Поставимо? Чи цей краще? Ну, це, мені здається, трошки краще виглядає. Чекайте. Ага, це мене був. Чи оцей ставимо? Давайте я його поставлю, але зразу ми його перекрасимо, тому що він щось дуже мені не подобається по кольорі. А, чекайте, стайлінг, а, фарбування. Спойлер. А, давайте просто чорний зробимо. Ну, з чорним ще більш-менш. Ну, добре, най буде. Най буде. Добре. Так. Змагання. Драг рейсинг. А, тримає Клатча в полі зору. Він добряче прокачав свою машину з вашої останньої зустрічі. Клач. Ну давай, Клач! Попробуємо, що ти можеш. Так. О, Субару, Гольф і ще і. А, і ця. Тихо, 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 тихо. Ай, занадто пізно. Бездоганно, бездоганно. До побачення, друзі. Занадто пізно. Добре. Ну, буває. Все нормально. Що я хочу зробити? Знову робочий стіл, зараз буде синій екран, пану смерті знову в мене. Якась, коротше, фігня, друзі. Надіюсь, я доїду. А як я врізався, я щось не в'їхав. А, тоді так само було, перше був робочий стіл, а тоді мене, коротше, викинуло. Якщо мене викине, то запам'ятайте, ми продовжимо цю гонку ще раз спочатку. І я буду чистити свій... Ай, занадто пізно! Занадто рано! Що за фігня?
Занадто пізно. Бляха, я не знаю, що мені дрифт не підкорюється з першого разу ніколи. Тихо, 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 тихо. Жми його. Жми його. Засранець. Ну, я скоро на місце. А-ха-ха-ха-ха! Як ти вмієш літати, друже? По красоті. Хоча я й тупив, але класно я приїхав. Мені це сподобалось. Так. Дум-дум. Так, ти винагороду в розмірі п'ятсот. Добре, твички, приз Акура. О, давайте глянемо на Акуру. Що нам скаже Акура? Тюнінг стайлінг. Ой, боже. Да, тюнінг стайлінг. І автомобіль. Ну, давайте глянемо на Акуру. Якщо Акура сильніша, ну і вам тоді Акура. Якщо слабша, то пішла та Акура. Хай їздить кататися. Так. Швидкість більша, керування слабше. Ну, давайте затестимо її. Давайте затестимо її, добре. Ну, хорошо. Керування гірше, але по швидкості вона сильніша. Ну, така може бути, в принципі. Добре. Змагання. А, швидкість світла, заїзд на час. О, бачите, тут швидкість більше. Давайте ще цю гоночку протестимо. А, подивимося, що чи встигнеш ти дістатись до Сіті Плаза за дві хвилини. Саманта чекає. Ну, давайте, Саманта, давайте високо попробуємо. Як ні, тоді скинемо. Ну, я тут швидкість більша, керування гірше, але швидкість велика. Більша, ніж в нашій Мазді. Давайте попробуємо. Якщо я буду, буде погано керувати мені, то я зроблю назад на Мазду. Так, це якраз де тест нашої, нашого автомобіля на то, чи потрібен він нам чи ні, чи Мазда краще. Так, поки що я відчуваю, що вона дуже дерев'яна. Перший поворот мені дуже тяжко в неї заходжу. На Мазді було швидше. Ну, подивимося, якщо ми по часу встигнемо, так якби я не розчаруюся в ній, то добре. Чуть-чуть пригальмуємо легенько. І полетіла. Так. Унікальна запчастина. Що ж мені так унікально можуть дати? Ай-яй-яй, ні, вона дуже дерев'яна, друзі. Вона дуже дерев'яна. Не знаю, не знаю. Поки що вона є дуже мені... Ай, дуже мені неудобно повертати. Дуже нею тяжко повертати. Я просто взяв на тест її. Якщо ми не виграємо... Ну, це заїзд, я не знаю, чи я вже виграю, тому що я затупив. О, дуже різко затормозив. Керування в неї таке собі. Відчуваю одразу вага машини.
Так, добре. У мене ж тридцять секунд. Не знаю, не знаю, не знаю, друзі, тридцять секунд. Чи я встигну. Мені не здається, що вона дуже швидше, чи, чим а, маздочка. сімнадцять секунд. Нітро вже нема. чотирнадцять. Ну, не знаю, одинадцять. дев'ять. О, ні, встигаю, прикиньте, встигаю. Хоча я буду затормозити так жорстко. Ну добре, ну добре, ну добре, хай буде. Виграли. Що мені унікальне можуть дати? Давайте подивимося. О, грошову нагороду. Сама, сама пропонує один з п'яти комплектів дисків на вибір. Продовжити. Давайте виберемо якийсь свій комплект дисків.
Зацени, любая из этих штук просто идеально встанет на твою машину.
Добре. У, та, та ж призупинись трошечки, щоб я бачив, як воно є, як воно виглядає. О, класно. О, ось так. Пригальмуй трошечки. Дуже швидко їдеш, я не бачу. О, класно. О, тако, чекай. Я не знаю, друзі, ці чи ці, бо ці решта мені щось не дуже подобається. А ну, чекай, таке. Давай ці пане візьмемо. Класно так вроді видалюється. А, добре, зберегти. Так. А, добре. Так, друзі, давайте на цьому завершимо. А, надіюсь, вам сподобалось. А, взяли ми ПК Акуру. Потестимо її в слідуючій серії. Якщо вона не буде нас розчаровувати, то, можливо, ми її лишимо. А якщо буде розчаровувати, то ми вернемося до нашої красуні маздочки, а, яка мені дуже зайшла. Е, так що все. Хто новенький, вподобаєчку, підписуйтесь, старенький, знаєте, що робити. Всім гарного дня, всім дякую, обняв.